Про події життя краю вже готові розповісти журналісти інформаційної програми «Вчасно». В студії для вас працює Мар'яна Лошак. Доброго дня. Звання Героя України отримав ще один військовослужбовець Закарпатської сто двадцять восьмої окремої гірсько-піхотної бригади. Найвищу нагороду країни – орден «Золота зірка» з рук Верховного головнокомандувача отримав командир п'ятнадцятого окремого гірсько-піхотного батальйону сто двадцять восьмої бригади Василь Зубанич. У зоні бойових дій підполковник перебуває з травня дві тисячі чотирнадцятого року, зокрема брав участь у боях за Луганський аеропорт та Дебальцеве. Відзначили військового за виняткову особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України. Статус учасника бойових дій на сьогодні отримали понад двадцять дві тисячі осіб. Про це на брифінгу повідомив представник Департаменту соціальної та гуманітарної політики Міністерства оборони України Сергій Кучеренко. З метою спрощення механізму надання статусу учасника бойових дій Міністерству оборони України та іншим силовим відомствам надано право самим встановлювати цей статус особам, які брали участь в А Т О. Ужгородських оленів не можна оштрафувати. Керівництво Закарпатської державтоінспекції запевняє, закон не дозволяє штрафувати транспортний засіб чи власника автівки за порушення правил паркування, а лише водія-порушника. Це розв'язує руки так званим оленям. Проте за фотофактом порушника можна притягувати до відповідальності, але треба зафіксувати і водія, і автівку, і знак, під яким парковка заборонена, щоб ця фотографія могла бути доказом у суді, кажуть працівники ДАІ.
Притягуємо до відповідальності не автомобіль, який паркується, а водія. Значить, є питання, ви задали по фотографії. Е, є фотографія з порушенням е, транспортний засіб, залишений з порушенням правил дорожнього руху. Якщо ми встановимо водія, встановимо водія, який е, керував тим транспортним засобом, який його поставив, він обов'язково буде притягнутий до відповідальності. Е, Справа в тому, що відмінена е, норма, така була в адмінкодексі, е, стаття чотирнадцять один, яка е, дозволяла, е, згідно якої власник транспортного засобу е, ніс відповідальність за е, порушення скоєння. На теперішній час ми притягуємо до відповідальності водія, ще раз повторюю. Якщо ми встановлюємо водія, який керував і поставив, обов'язково буде притягнутий до відповідальності.
Дві гривні й більше сплачують ужгородці додатково до суми, яка вказана на квитанціях для оплати комунальних платежів у відділеннях Укрпошти. Донедавна відділення зв'язку були чи не єдиним пунктом безкомісійного прийому оплати за комунальні послуги. Зараз, зважаючи на складну економічну ситуацію в Україні, підприємство змушене вдатися до подібних непопулярних заходів, кажуть керівники відділень. На які види послуг запроваджено додаткову плату та якою є реакція ужгородців на такі нововведення, дізнавалася Юлія Опаленик.
Хвилю обговорень викликали нововведення Укрпошти щодо запровадження комісії на оплату комунальних послуг. Так пані Марія вже багато років поспіль оплачує квитанції у відділенні Укрпошти. Каже, що їй зручно тут здійснювати платежі, оскільки поштамт знаходиться в безпосередній близькості від її роботи. Зміни щодо введення комісії сприймає негативно та через зайві дві гривні не мінятиме місце оплати, запевняє жінка.
Із кожної квитанції по дві гривні вони беруть собі. То рахуйте скільки. На десять не входить, якщо я плачу. Минулого разу я прийшла платити за телефон, за газ і за світло. І теж взяли е, касові послуги собі. Сьогодні прийшла платити ще по іншим книжкам. Видно, звичайно, але в такій скрутній ситуації, що пенсії малі, зарплати на місці, а ціни подорожчали, всюди подорожчали, це дуже відчутно.
Керівники відділень кажуть, комісія при оплаті компослуг є зовсім не новим явищем. Вона на поштампах існує вже давно, але дотепер ці кошти сплачували підприємства, з якими співпрацює Укрпошта. Наразі ж сума доплати збільшилась і багато підприємств відмовляються її сплачувати. Тому кошти, які не доплачують підприємства-партнери, Укрпошта вимушена брати з самих споживачів послуг.
Контрагентам, з якими ми працювали, значить, було запропоновано відсоток комісійної винагороди, яка, в принципі, повинна перекривати собівартість даних послуг. Більшість контрагентів пристали на наші умови, але ряд контрагентів не погоджується, тому ми просто змушені розривати договірні відносини і застосовувати тариф, який у нас діє на сьогодні.
Мінімальна комісія складає дві гривні і залежить від суми, яка вказана на квитанції. Детальнішу інформацію про тарифи можна подивитись на сайті Укрпошти або ж безпосередньо в кутку споживача у відділеннях зв'язку.
Не повинно суттєво вплинути на те, що ми там десь вдарили по гаманцям наших споживачів. Тобто ми стараємося все максимально робити для споживача. Але наразі маємо такі умови і реалії життя, коли ми змушені рахувати як і витрати, так і доходи. І тому ніхто нам не дозволить працювати нерентабельно, тобто не забезпечувати всі витрати для покриття надання тих чи інших послуг.
Через погіршення економічної ситуації такі зміни є економічно виправданими. Та для українців, які за сучасних економічних умов рахують чи не кожну копійку, вони теж битимуть по кишені.
Рахунки за електроенергію, спожиту у березні поточного року, які споживачі отримують після першого квітня, міститимуть нарахування за старими тарифами. Нагадаємо, що в період з першого квітня до тридцять першого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року встановлені нові тарифи на електроенергію для населення. Керівництво Закарпаттяобленерго повідомляє також, що, звернувшись за багатоканальним номером кол-центру, можна надати фактичний показник лічильника станом на перше число кожного місяця. Згідно цього буде проведено нарахування за спожиту електричну енергію. Кол-центр працює в цілодобовому режимі. За додатковою інформацією телефонувати за номерами, які ви бачите на своїх екранах. Незадовільний стан доріг, відсутність газу та відключення води – питання, які найбільше турбують мешканців Солотвина, що на Тячівщині. Від жителів цього району в обласну державну адміністрацію надходить найбільша кількість нарікань. Аби прояснити ситуацію та з'ясувати, чому тячівці не можуть порозумітись з місцевими керівниками, район відвідав голова області Василь Губаль. Деталі поїздки в наступному сюжеті.
Особливу увагу жителі селища звернули на стан дороги біля двох шкіл. Відрізок шляху не ремонтували роками. Попри обіцянки народних депутатів, нічого так і не робиться. Люди зневірились.
І тому у мене не є сьогодні підстав не зустрічатися з вами і не відповідати на ваші питання, і не робити щось для того, аби вирішувати питання і в Солотвині, і в Тячеві в тому числі. Тому, по цьому, що стосується місцевої влади, якщо у вас є зауваження і у вас є докази, що місцева влада порушує закон, будь ласка, колективне звернення до мене. Я готовий реагувати, якщо ви маєте реальні підстави для того, що влада з чимось не справляється і не е, виконує доручення виборців своїх.
Селищному голові рекомендовано скликати сесію та прийняти рішення щодо виділення коштів на ремонт даного відрізку дороги.
Чекайте. Якщо у вас є такі факти, будь ласка, я
У свою чергу обласне керівництво залучить до виконання ремонтних робіт службу автомобільних доріг Закарпаття.
Приблизно орієнтировочна вартість цих робіт, на які дав завдання губернатор, півтора мільйона. До дев'ятисот тисяч буде реконструкція і капітальний ремонт десь буде вартість біля шістсот тисяч. Значить, я взяв під особистий контроль виконання цього доручення. Все виїжджають тоді на ті ділянки проєктанти, буде скориговані проекти. Я думаю, що до Пасхи ці роботи будуть виконані.
Сам очільник краю пообіцяв присутнім вже цього понеділка створити спеціальні робочі групи, які протягом тижня вивчать вищевказані питання на місці та нададуть пропозиції з їх вирішення. Відтак голова О Д А ще раз зустрінеться з громадою селища, аби проаналізувати результати зробленого.
Продовжуємо випуск також матеріалом з Тячівщини. Друге життя отримав один з найкращих у минулому дитячих садків України. На Закарпатті реконструюють дошкільний заклад «Веселка», який знаходиться в селищі Тересва. Будівля має особливе оздоблення та всі передумови для перебування і розваг малечі, але протягом останніх років заклад не працював. Світлана Головко бачила більше.
Гавкіт собаки – це поки єдине, що можна почути на подвір'ї дитячого садка «Веселка». Та вже через декілька місяців тут радісно бігатиме малеча. В будівлі оновили дах, встановили внутрішнє опалення. Загалом для реконструкції закладу необхідно близько сімнадцяти мільйонів гривень.
Садочок запланований двісті вісімдесят діточок. Плануємо в цьому році за два-три місяці закінчити першу, третю групу. Тобто орієнтовно дві-три групи будуть, як і в цьому році. Загальний проєкт того садочка орієнтовно п'ятнадцять-сімнадцять мільйонів. Частково дасть селище два мільйона, полтора-два мільйони дамо ми і очікуємо з обласного бюджету десь приділа мільйон. І за ці гроші зробимо дві або три групи, побачимо.
Вже в найкоротші терміни повинні запрацювати кілька груп, адже в селищі Тересва проживає близько семи тисяч осіб, тому питання роботи садка актуальне як ніколи.
В цьому році до кінця року ми маємо тут запустити около чотирьох груп дитячого садка. Якщо ми його не будемо експлуатувати, то він буде знищуватися і буде руйнуватися. Цей об'єкт має право на життя. Тим більше, що тут біля семи тисяч населення. Той садочок, який тут є, який тут існує, він не справляється з тою потужністю і не має, не може прийняти стільки дітей. Цей, ця будівля розрахована на двісті вісімдесят дітей. Ну, сам Бог велів, що ми, ми зобов'язані.
В найближчі чотири місяці в садочку буде встановлено нові вікна та двері, відновлено водопостачання та поштукатурено стіни. Загалом заклад зможе прийняти близько трьохсот дітей.
Ужгород поповнився ще однією міні-скульптуркою. На площі Богдана Хмельницького урочисто відкрили пам'ятник всесвітньо відомому ілюзіоністу та фокуснику Гаррі Гудіні. Автором міні-скульптурки, як і всіх попередніх, став Михайло Колодко. Митець зазначив, постать Гудіні обрали не випадково через те, що родина ілюзіоніста тривалий час проживала на Закарпатті, а саме в селі Сторожниця. Інформацію про це знайшов журналіст Олександр Попович. Каже, що й надалі досліджуватимуть походження родини Гудіні, спілкуватимуться з людьми, які живуть в Сторожниці і які теоретично могли б дещо пам'ятати з розповідей своїх родичів. Журналіст наголосив, що мова йде про середину дев'ятнадцятого століття. Сам скульптор Михайло Колодко зазначив, на постамент можна буде чіпляти замки, що символізуватимуть закриття проблем, які нас оточують.
Подорожуючи Європою і Україною, можна звернути увагу, що багато є де такі місця, де люди вішають колодець. І просто не, не, не завжди це якось символі... ну, прив'язано до якоїсь конкретної події. Ми об'єднали нашу е, історичне таке багатство, нашу родзинку, е, образ Гудіні із, із цим от бажанням людей залишити на пам'ять щось в тому місці, куди вони приїхали.
На цьому наш випуск завершується. Більше інформації, як завжди, розкажемо о дев'ятнадцятій. Я бажаю вам гарного дня і до зустрічі.